Вітаю! У цьому відео я розкажу, як зареєструватися на НМТ 2024 року. І також розкажу, які документи нам необхідні, як для 11 класу, так і для випускників минулих років. Мене звати Юлія Дейнега, я бджола ЗНО, мене так в інтернеті більше знають, і я репетиторка з української мови і літератури, і, відповідно, авторка курсів із підготовки до НМТ з української мови та української літератури. І в цьому відео ми почнемо з того, які ж документи нам потрібні для реєстрації. Для 11 класу нам необхідно два документи. Перший – це ID-картка, причому з обох боків, тому що на першому боці ID-картки у нас буде номер її, необхідний для реєстрації. Зі зворотнього боку там зазначений номер РНО КПП. Зараз я це покажу на зображенні, яке я в інтернеті знайшла. Бачите? Ідентифікаційний код на другому боці ID-карти у нас зазначений. І ось саме він нам потрібний для реєстрації.
Друзі, я у відео говорю про те, що треба взяти зворотній бік ID-карти, так, для того, щоб ідентифікаційний код підтвердити під час реєстрації. Але замість зворотнього боку ID-карти можна також використовувати картку платника податків, якщо вона у вас є окремо, такий окремий папірець, на якому зазначено, що це картка платника податків, от тоді його можна використати і треба використати. Ось так от.
І також нам потрібна довідка з місця навчання, її треба підписати в школі. Ось така. Посилання на неї можете знайти або в моєму телеграм-каналі, або я залишу посилання в описі під цим відео. І ось така довідка, її треба підписати в школі. І після того, як її вам в школі підпишуть, вам треба її буде завантажити в особистий кабінет. Для випускників минулих років також потрібна ID-картка з обох боків, або якщо у вас ось такий паспорт-книжечка, як у мене, то потрібний паспорт-книжечка і окрема справка, в якій буде зазначено номер РНО КПП, тобто ідентифікаційний код. У мене просто з книжечкою є ще така справочка окремо. І потрібний атестат, ось такий, про те, що ви закінчили повну загальну середню освіту, тобто 11 класів. Отже, коли ми знаємо, які документи нам потрібні, ми переходимо до самої реєстрації. Ось вона у нас, реєстрація учасника НМТ. У нас тут показано, бачите, 4 таких покликання. Нам треба їх повністю прогорнути вниз. Зараз. Прогортаєте їх вниз, ви можете це прочитати, але, якщо чесно, мені здається, буде дуже важко. Оце, напевно, найважливіше. До речі, реєстрація у нас триває до 11 квітня, і не відкладайте цей процес.
І сама довідка. Також прогортаємо вниз. І з порядком проведення ставимо сюди галочку національного мультипредметного тесту, ознайомилася. І розпочати реєстрацію тиснемо. Для реєстрації нам потрібний номер РНОКПП. Це у нас ідентифікаційний код. Його можна подивитися або ось тут на ID-карті позаду, або в Дії. В Дії, так? І, відповідно, вводимо. Так? Далі, прізвище, ім'я по батькові. Ну, тут треба дуже уважно, щоб у вас не було одруківок. Так, ввели, перечитали, щоб все правильно було, номер РНОКПП перевірили, ідентифікаційний. І далі у нас документ, що підтверджує особу. Давайте отак нижче, щоб було видно. У нас тут є два варіанти. ID-картка, це потрібно для більшості. Ось, або у формі книжечки, якщо у вас така штука, як у мене, так? Паспорт-книжечка. Паспорт у формі ID-карти, серія документа нам не потрібна, якщо у вас ID-карта. Серія документа є тільки у паспорта книжечки, так? Ось тут треба буде вводити ВК і далі номер документа. Ось. Але для ID-карти це не потрібно, просто вводити номер. Дата народження, також уважно. Так, ага, все, мене не захоче пустити далі. І нам треба обчислити ось це, щоб нам дали зареєструватися далі. Але, друзі, після цього там була сторінка, в якій треба було зазначити і переглянути свої дані наново. Я її промайнула, тому що, щоб не показувати свої дані відповідно. І далі ми з вами переходимо уже до більш конкретної реєстрації. Тут нам треба ввести адресу електронної пошти, контактний телефон і інформація вступника. Якщо ви випускник поточного року, то вам треба буде обрати заклад освіти в Україні. І там, наприклад, от Волинська область, і обрати ось так от свій навчальний заклад. Якщо ви випускник минулих років, то нічого такого зазначати не потрібно буде. Далі ми переходимо з вами до того, які предмети ви будете складати. Українська математика, історія України обов'язкові, тому вони горять тут уже обраними. Далі у нас тут є українську математику та історію України складати. Можна замінити на іншу, якщо потрібно, на іншу мову. І далі ми обираємо те, який четвертий предмет. Ну, хай це буде англійська мова. І далі ви указуєте, де ви будете проходити. На території України або за кордоном. Якщо за кордоном обираєте країну та місто. Якщо на території України, те ж саме, тільки там Де ви будете. Ой, я не туди тикнула. І, наприклад, отак от, і зберігаємо інформацію, і нас перекине на сторінку, де треба буде завантажити свої документи. Знову я пропустила сторінку, де ще раз треба було показати свої дані, я її пропустила, і тому, будь ласка, уважно там перевіряйте, щоб у вас все було правильно. Тут ми завантажуємо документ, що посвідчує особу. Тут у нас документ, що підтверджує достовірність РНО КПП. Це або, якщо у вас паспорт-книжечка, то це окрема справка. Якщо у вас ID-карта, то це буде другий бік ID-карти. Перший бік ID-карти ми завантажуємо сюди. І ось сюди завантажуємо атестат. Якщо це випускник не минулих років, а випускник 11 класу, то тут замість оцього пункту документ про повну загальну середню освіту буде пункт справка про місце навчання, яку я вам показувала на початку. Тобто ось це фотографію оцього треба скинути. Як завантажити ці документи? Ці документи можна завантажити відсканованими або в дуже-дуже високій якості.
Я маю на увазі, що треба відсканувати або сфотографувати в дуже-дуже високій якості. І формат зображень має бути PNG або JPG, не більше 1 мегабайту, щось таке. Тому якщо у вас PDF-файли, то переконвертуйте їх на PNG або JPG.
І тоді програма вас прийме, і ви будете зареєстровані. Далі там переходимо на особистий кабінет, і я вам дещо покажу. Коли ви завершите реєстрацію, у вас буде ось такий персональний кабінет. Я трошки опустила, щоб не показувати свої дані. Ось, і буде написано статус реєстрації. Реєстраційні дані та документи відправлено на обробку 17 березня 2024 року. І десь протягом тижня, напевно, у вас зміниться цей статус на те, що дані або прийняті, або є помилка, і що саме треба зробити. І якщо вам прийде ось тут от повідомлення про помилку, то її треба дуже-дуже швидко виправити до кінця реєстрації, до 11 квітня. Це дуже важливо, бо потім доведеться реєструватися на додаткову сесію. І таким чином у нас буде персональний кабінет. Посилання на персональний кабінет я вам також надішлю в описі під цим відео, і зможете заходити і перевіряти. Я вам раджу перевіряти там кожні 2-3 дні статус своїх документів в персональному кабінеті. Поки ось тут не з'явиться надпис «Зареєстровано на НМТ 2024». Це все. Я вам раджу підписатися на мене в інстаграмі bdzhola_zno, в тіктоці bdzhola_zno та на мій телеграм-канал, де найбільше сконцентровано інформації про вступ 2024 року. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Дякую вам за увагу та успішної реєстрації!